Що це ми там робимо, Леся Петровна? А?
Хочу почути шкварчання сковородки.
Кажи всім привітос.
Всім доброго дня.
Так що, друзі, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Тільки дякуючи їм ми маємо свіжину таранчук. Мене вже, бачите, гонить, підганяє, каже, давай бігом.
Можна я вкину вже?
Да, кидай. Каже, я вже жду, каже, шкварчання сковороди. Так що, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, ми маємо можливість чути шкварчання сковороди. І маємо можливість тримати господарство. Хтось там, можливо, напише якусь гидоту або подумає, а я вам скажу, друзяки, я коли перший раз проїздив через село Кам'янка і Ізюм, я з того моменту просто зрозумів, що, як зрозумів, я молив Бога, щоб це все діло завершилося якнайшвидше, тому що там також жили такі самі люди, як і ми, і вони просто були ближче до тих виродків, і кожен з них також тримав господарство. І ми ще коли заїхали е, в Долині, кажуть, ми були, і зустріли е, зятя і його товариша. Ну, він каже, то ми приїхали типу, до тещиної хати. І ми зайшли у двір. Ну як, то, дво, то тільки, можна сказати, є, ну як, двір. Це руїни, куча цегли, куча всього. І цей мужик каже, а тут ось у нас була стайня, а це тут у нас були поросята. Отам у нас була корова, тут у нас було зерно. І ти такий просто подумав, йоханий бабай. От в мене теж там свині, тут зерно, і там також жили люди, і все. У них нема нічого, і вони реально нікому просто не потрібні. То, що там, хто б там що не говорив, але я впевнений, що більшість людей не дуже з розпростятими об'яттями і хотіли б допомогти е, тим людям, які втратили все. Вони шукають різні причини. От. Як там, понаїхали, там і ще деякі моменти. Да, є люди різні. От. Але реально ці люди, в принципі, нікому не потрібні. І е, проблема тонущого — це, щоб врятуватися, то це його проблеми. Так само і в даній ситуації. Тобто люди виїжджали до родичів, до знайомих, в кого були кошти, десь знімали, десь щось купували. От, але насправді це дуже-дуже дуже страшно. І просто не хочеться, щоб зі мною таке було і з моєю родиною. І за цього ми не зупиняємося, а далі працюємо і підтримуємо тих, хто пішов боронити нашу неньку Україну і виборювати для нас волю і свободу. Так що, ну от якось так. Так що у нас сьогодні свіжина, я ж кажу, дякуючи тільки нашим військовим, тому що якби не військові, ой, коли, коли це все діло було тут поруч, було реально, ну, Спасало теж господарство. Чому? Тому що всі тікали, всі виїжджали, черги на заправках. Ми тут живемо під Києвом, хто не знає, то я думаю, що більшість вже людей типа забули. Таке відчуття, що в нас дівоча пам'ять у всіх. От, але вже забули і Ірпінь, і Бучу, зараз якось так проїжджаєш через ці всі моменти. Ну, понятно, що є моменти, які напоминають деякі моменти, ну, але і все, вже думають, що цього не буде, і, як там кажуть, два рази в одну річку не війдеш. Ну, я думаю, що все може бути. Так що давайте не будемо байдужими, а давайте будемо підтримувати тих, кого ми знаємо, знайомих і друзів, які виборюють для нас волю і свободу. Так що якось так. Ну а ми працюємо, поки маємо таку можливість. Але чимало людей, які, ну, наприклад, цього не роблять, але люблять пописати всяку гидоту, щоб змотивувати нас працювати далі і смажити таранчук. Такими коментами, як розкуркулить. Так кого розкуркулювати, я не знаю. От така історія. А ще є в нас в українців така теза, якщо ти вилазиш із грязі в князі, щось на своєму шляху змінюєш, працюєш, будуєш, і в тебе щось виходить, то тебе постійно хочуть утопити такі ж самі бомжі, як ти сам. О, тобто люди, ну, такого плана, да, я вже Лесі казав, якщо сусід тримає три корови, а в тебе одна, ну все, капець, він на тебе злий, куча там всякої фігні, то купи собі три. Вона ж тільки бачить, що там кількість молока і сироватки, але не бачить, що це роботи вже в три рази більше. Ну, чомусь така у нас ситуація в українців. І то, що там говорять, що українці класна нація, я вам скажу, українці, ой, ну, так само, як і е, інші національності, вони різні. Я колись думав, там армяни, які живуть в Україні після того, як у них там е, був землетрус, їх тут чимало є, що вони, от вони якось так всі об'єднані були, один одного підтримували. Але, оказується, теж не все так класно. То тільки збоку так було видно. І коли ти поспілкувався, то все те саме, що і у нас. І завість, і підстави, і все остальне. Тобто, коли ти з говна вилазиш, то тебе хочуть у те говно назад запхати. Тільки не знаю чому. За тебе не радіють, з тебе не беруть приклад, от, а просто хочуть туди втопити. А коли вже людина там добивається якогось рівня, то тоді вже до неї не лізуть, тому що в неї є кошти, в неї вже свої заботи, свої моменти життєві. Так що така історія. Це так само, коли я казав Лесі, український фермер і іноземний, да? Ну і про іноземних фермерів ніхто нічого не говорить, що вони тут працюють, і все не хорошо, все там іде, куди там ми не знаємо, неважливо там, на експорт, не на експорт.
От. Але зато, зато наші е, предки, яких там керували тими колгоспами, вони вороги народу, тому що вони ж, оказується, для деяких людей украли, а не щоб там шукати причину, що люди зберегли, дали робочі місця там, та де і т п. Да не важно там якими шляхами і путями. Це українець, це не іноземець. І вибачте мене, конкурувати йому набагато важче. Так що, друзі, е, свіжина таранчук, Леся Петрівна, ще вона, бачите, не встигла воно пожариться, а вона вже там, а вона вже шукає піджаренки, тому що жаренки, вони всю дорогу були найсмачніші, особливо коли ти їх кидаєш сразу.
А я вже шукаю.
Так, Леся Петрівна, а що ми робимо по почеревину?
Так, як завжди, ріжемо.
Так, середину ми цю вирізаємо, свинка у нас невеличка. От. Це у нас десь піде туди. І якими ми кусками? Бо почеревина невелика, на два, на три, чотири.
М, м, Давай на чотири, наверное. Да, на чотири, ну по стандарту.
По стандарту.
Якось попробувати розділити, бо очеревину замовлено.
А ну напишіть, друзяки, хто займається такою справою, як ми, чи є у вас клієнти і чи змінилася цінова політика там на сало, на підчеревину, на битки. Хоч я дивлюся у різних регіонах по-різному. У когось там биток дорожче, у когось ошийок, у когось антрикот, у когось підчеревина, у когось сало взагалі за безцінь, у когось дорого. От, і там мені людина писала, що ми коли з Вікторовичем їли генеральське сало, <laughs> нам написали, чи воно нам в горлянці не стане за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, я просто написав, що таке сало люди там е, купують, а ми, наприклад, у нас воно є. Як подумаєш, що дев'ятсот п'ятдесят гривень, то аж погано стає. От, да, я б його не купував би за такі кошти, я б, може, купив би краще там м'ясо.
За такі гроші ніхто його не продавав.
От. Це так само, як там люди зараз там писали одній людині, ой, ковбаса, одне сало. Так у нас сало триста гривень, а м'ясо, наприклад, там двісті п'ятдесят. Да? Тобто є свої моменти, і вам же ж не вгодиш. О, так що скільки людей, скільки думок, і клієнти у кожного свої. Ми б вже й не різали, але знову там Лесі Петрівні понаписували, поназванювали і прийшлося різати свинку. Так що от така історія. Е, що там, можна кидатися, да? Давай, О, так що хлопці вже привезли м'яско, зараз ми будемо різати м'яско, салко.
Ну, кидай.
Один плюс — це зима, і в такі періоди завжди там е, по старому стилю, по новому стилю, я не знаю по якому там, по Різдву. От, у нас, як Леся казала Петрівна, у нас немає свят.
Е, не в тому плані, що ми там. Ми просто не святкуємо. Ну, сіли, да, ні, ну кутю ми зварили. І варили на двадцять четвертого вечором, да, виходить, у нас було. Тому що більшість людей, і коли там вникаєш в історію, то начебто і так. Люди дивляться, ставляться по-різному там. Одні там будуть святкувати сьомого, одні там святкували двадцять п'ятого, але ж оказується, все-таки, як там посчитати, то наче це народження Ісуса Христа, і воно було до Нового року, то наче, ну хрен я знаю. Я, коротше, в цьому ділі не розбираюся, і мені, якщо чесно, друзяки, головне, щоб настав мир, і, е, мабуть, це буде, якщо доживу, це буде одне із е, найкращих свят, яке е, буде в моєму житті. Це буде е, той день, коли це все діло закінчиться. От, перемогою це голосно говорити, тому що тут деякі там теж експерти, там спеціальні спеціалісти розповідають, що треба там на, на границі дев'яносто першого року, особливо ті говорять, які ніякого відношення і нічого не роблять для того. Да? О, так що, ну, от така історія. Тобто є куча, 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 куча різних моментів. Так що Леся Петрівна снідає. О, я не знаю, там видно мене було чи ні, та видно. Петровна, воно смачного її. Бачите, я вже кинув воно м'ясо з боку, а вона їсть такі жареньке. Тобто їй по барабану, що там буде, отака красивенна почеревинка. Далі я вам це все діло покажу. Це ми демонструємо більшість для того, щоб показати тим людям, які у нас його беруть. Хоч раніше ми це все діло розпочинали і не були блогерами, і не було в нас ніякого ютуб каналу, і ми ні разу не робили рекламу через ютуб. Але пару людей прийшло до нас, там сало хотіли купити, і, і зараз там люди пишуть, ну буває, прострелює щось, але клієнтів ми як такових собі не, нам вони не потрібні. У нас є невеличка кількість, яку ми годуємо, реалізуємо, самі воно смакуємо, тільки заради цього і ріжемо поросят. Може б вже б і не різали, не тримали б, але найсмачніша свинина – це своя свинина. Чому? Не знаю. Ну от якось так. Так, на дворі у нас зима, красота. Воно вже так, калюнчик їде, воно, газує, оба, і телефон одразу замерзає. Так що калюнчик сало везе. Ну а тут у нас, бачите, як хорошо, що у нас тепер е, закритий павільйончик. От така красота. Тутунькін ось їде. А? Порядок? Так що зараз буду розрізати сало. Калюнчик буде тут розбирати м'ясо. Бачите, закритий в нього павільйон. О, то така невеличка, але дуже класна свинка. Так що зараз ще обрізаємо філеєчки. Класно в тому плані, що зима, що воно бігеньке це все діло остива і немає у нас мухви. Так що така історія, життя в селі. От, і демонструємо для тих, хто це все діло у нас е, купляє. Так, а ти давай тікай сюди. От, босячок. Так що погнали. Кожен робить свою справу. Я зараз бігенько розрізаю, е, заберу зараз це м'яско. І, о, світла вже нема. Так що, друзяки, така історія.
Друзяки, ну це просто-просто красота. Дивіться, яка смакота. Уже те жирненьке все повижарювалося фактично, бачите? Скільки жирку виходить. Дуже смачненько, коли от в помісі є і дюрочок, і велика біла, і ландрасик. Бачите, яка красота, а? От. Ну і понятний перець, це треба перетримувати поросятку. Так що, е, коли вісім-дев'ять місяців, то зовсім інший смак, і воно вже з прожилками, да, більше відходів. Ну, але я маю відходів такого, ну, прожирків жирного. Так що ось дивіться, саме дороге сало генеральське, да? Я шуткую, це наші косиночки. Леся Петрівна буває їх коптить і продає так само, як почеревну. Немає різниці. Так що така історія. Ну, а на сьогоднішній день це все діло у нас уходить. Дві філеєчки, дві пафиночки, це все середина з підчеревини. От. Вона йде десь не знаю куди, там на переробку, на перетопку, на жир чи там на ще щось, не знаю. Так що ну, а ми зараз додаємо трошечки м'ясця. О, папа! О, ну, одною рукою не, не гоже, зараз загружу це все діло, помішаю і лечу різати сало. Що, друзяки, така історія. Трошечки лоханувся я і телефончик, ну, короче, виключився. Так що не засняв я весь процес, як ми завжди розбираємо і показуємо м'ясце. Ну, а вже на даний момент <laughs> вже мотаюся і розвожу ці всі справи. Так що відвіз вже є коляна. На дворі продовжується зима. Зараз везу ще на одну точечку, так що воно вже в кульочечках. І тут уже кульочечок. Так що отак я працюваю. Так що така історія. Застелив один, бачили я. Так що такі бувають пироги. Так що хочу всім подякувати. Рухаємося далі. Бляха-муха, вітер відкриває двері. Так що теж вже дровця заніс. А як кажу, як у мене <laughs> телефон виробився. Ну, бувають такі моменти. Не супер ми там блогера. Ну, але от така історія. Так що здачу взяв. На всякий випадок і печу. Так що працюйте, пробуйте, реалізуйте і рахуйте. Тому що вчора там мені одна людина якось написала по-дурному, считає тонну пшениці по десять тисяч гривень. Я кажу, тут кожна копійка, якщо ти рахуєш. Якщо я, наприклад, беру зерно, я беру, ну, в цьому році взяв усе зерно по сім, але, ну, це за налічку. Але люди кажуть, що там, ну, когось дорожче, когось дешевше. Понятно, якщо ви будете брати е, відрами, то буде дорого і на кілограми. І я ще коли до війни, я казав, хлопці і дівчата, об'єднуйтеся і підтримуйте один одного. Якщо вам треба там пару тонн, то ви старайтеся бути цікавими, об'єднуйтеся і беріть там, наприклад, десять, да? От машину чи там дві у того чи іншого фермера, і завжди буде ціна відрізнятися. Так що от така історія. На, на, на цю тему правий я чи ні, але от така історія. Так що всім гарного дня.
От. Працюйте і смакуйте. Так що все, погнав. Така у нас березанська дорога. Ну, не центральна, а там, де живу я. Так що так.